Христос воскрес! Сьогоднішній весняний день також хочу привітати і долучитися до всіх привітань, які линуть до наших матерів. Сьогодні наша українська земля вшановує матір, ту, яка сказала Богові так, щоби прийняти життя і нам його подарувати. Напевно, мама для кожного з нас це та особа, яка особливо є зв'язана зі своєю дитиною. Мама – це та, яка ніколи не може байдуже дивитися на своє дитя. Мама завжди з великою радістю і з поглядом, люблячим поглядом дивиться на свою дитину. Мама завжди хоче, щоб її дитині було добре і щоб вона почувала себе щасливою. Дорогі матері, сьогодні тут перед Божим престолом молимося також і за вас. Сьогодні просимо в Бога міцного здоров'я для кожної з вас. Сьогодні хочемо, щоб ваше материнське серце ніколи не сумувало, коли дивиться на свою дитину, але щоб завжди те серце могло втішатися своєю дитиною. Нехай Пресвята Богородиця, як наша небесна заступниця, та, яка принесла нам цей великий дар для людства, для цілого світу, нашого Спасителя, та, яка є тою доброю вчителькою для кожного з нас. Нехай вона завжди опікується кожною матір'ю, нехай вона кожну матір провадить через її те земне життя. Сьогодні згадуємо не тільки тих матерів, які є серед нас, але, можливо, і також тих, які вже відійшли із неба, споглядають на своїх дітей. Пам'ятаймо і за них, і згадуймо їх у своїй молитві. Сьогодні я радію, що можу тут у Крехові, молячись цю службу Божу на прощі до Святого Миколая, і згадувати свою маму і за неї також тут молитися.
Вітаємо, дорогі матері, вас сьогодні з цим святом. І сьогодні хочемо сказати, як ваші діти, що хочемо бути тими добрими дітьми. Хочемо, щоб в нашому житті завжди ми, як каже нам катехизм про християнську праведність, щоб ми уникали всякого зла і були спрямовані на те, щоб робити добро у своєму житті. Усім нашим матерям міцного здоров'я, рясних Божих ласк, опіки Пресвятої Богородиці, на многая і благая літа Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.